О Маріє, непорочна улюбленице Духа Святого, Ти, слава Єрусалиму, радість Ізраїля, почитання народу нашого, Ти, як мужня наречена, потоптала голову змія, бо в любові Духа Святого принесла в жертву Твого Божого Сина Отцю Небесному для спасіння світу. Через заслуги цієї дорогоцінної жертви випроси мені сім дарів Святого Духа. Дякуємо Духові Святому, що вибрав тебе своєю улюбленицею та зробив дароносицею своїх ласк. Глянь на мене своїми милосердними очима, на мою нужду і біду. Допоможи мені, аби моє серце завжди було святиною Духа Святого, аби ніколи через важкий гріх не втратила ласки Божої та не зганьбила Його святині. Чини, щоб колись з тобою, непорочна Маріє, вічно любила і прославляла Духа Святого в небі. Амінь.